Російські повстанці сьогодні, двадцять восьмого вересня, проводять рейд на території Бєлгородської області. У ході операції продовжуються бойові дії. Про це стало відомо із телеграм-каналу «Легіон Свобода Росії». Також представники Л С Р зазначили, що серед їх бійців поранених та загиблих немає, і додали, що робота ведеться за планом. Така заява з'явилась у відповідь на повідомлення, що раніше сьогодні з'явилося в оперативному штабі Бєлгородської області про бій між російськими прикордонниками та нібито українською Д Р Г на лінії розмежування. У цій заяві обговорювалася інформація про нібито захід групи диверсантів у районі населених пунктів Старосілля та Теребрен. Також Л С Р зазначили, що продовжують зачистку від путінської скверни. Та що всі деталі будуть згодом. Нагадаємо, на початку червня бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії заявили про проведення певної операції у Бєлгородській області. Добровольці казали, що намагаються допомогти Україні боротися з окупантами. У ході операції добровольці повідомили про успіхи. Зокрема, вони змогли взяти в полон кількох окупантів і знищити кілька одиниць ворожої техніки. Також бійці Р Д К здійснювали рейди і у Брянській області. У ході однієї з таких операцій у вересні було ліквідовано двох співробітників прикордонної служби Еф Ес Бе. Крім того, за кілька днів представники Р Д К заявили про проведення вогневого рейду у прикордонній смузі Р Ф.